Дякую. Дякую за участь. І, будь ласка, Маргарита Валентинівна Козир, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри освітології та психолого-педагогічних наук факультету педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. І вона не одна, а разом зі своїми студентками Козік Олександрою Юріївною, Петренко Каріною Юріївною, Холявінською Софією Юріївною. Вони нам розкажуть про абетку моральних цінностей, погляд на сучасну людину в умовах війни. Будь ласка, Маргарита Валентинівна.
Добрий день, вельмишановна Ольга Василівна, добрий день, Леся Віталіївна, шановні учасники і гості щорічних педагогічних читань. Скажіть мені, будь ласка, чи видно вам мій екран і чи на повну версію презентація?
Так, так, на повний екран.
Для того, щоб повний екран, дякую, Леся Віталіївна. Для того, щоб трішки пожвавити, внести дитячість і безпосередність в нашу спільноту, давайте для організаторів створимо красиву картинку наших емоцій. Давайте перевіримо градуси наповнення нашого емоційного стану, користуючись плашечкою реакції і емоцій. І поставте, будь ласка, смайлик, якому відповідає ваш настрій на даний момент. Давайте зробимо це красиво, хто це вміє робити. І я поки що продовжу, саме переходячи до тези наших роздумів, ми взяли вислів Василя Олександровича про те, що ще є одне духовне начало в нашій людській любові. Це наша потреба в людині. Не можна жити без почуття й усвідомлення того, що ти комусь потрібен, що хтось бачить увесь сенс свого життя лише тому, що саме ти є на світі. І вже 6 років поспіль студенти грінченківці ведуть активні діалоги, а подекуди й дискусії з Василем Олександровичем Сухомлинським, вивчаючи його педагогічні та літературні доробки. Спочатку у нас це відбувалося у форматі килимкових читань. Коли ми зустрічалися з маленькими читачами творів Василя Олександровича. Згодом це було в саду матері, потім біля квітника радості, який ми висадили на території нашого університету і школи 231 Оболонського району міста Києва, а також під час створення збірки «Дитяча усмішка». І от сьогодні ми готові презентувати вашій увазі новий проєкт «Абетка моральних цінностей». Ви знаєте, мене дуже часто запитують мої колеги і студенти, чому така увага в умовах повномасштабного вторгнення на ваших парах приділяється саме дослідженню і формуванню моральних цінностей.
Шановні гості, шановні учасники читань, на мою думку, коли минулоріч саме на цих читаннях у вересні ми зі студенткою декларували важливість донесення до дітей ідеї національної гідності українців, ми говорили про самоідентифікацію як громадян незалежної держави. Повірте, ніхто з нас не міг збагнути, які глобальні зміни викличе війна в Україні по всьому світу. І от сьогодні ми стоїмо перед таким питанням: яким чином нам, людям на цій землі, не зникнути як вид? У який спосіб донести нашим нащадкам цінність людини і значущість людського життя? Ми спробували віднайти цю відповідь на питання у праці Василя Олександровича Сухомлинського «Як виховати справжню людину», пройшовши крізь призму історичних епох.
Науковий світ зачарований вічними питаннями про мораль та цінності, які супроводжують людство протягом віків. Одним з ключових аспектів вивчення моральних цінностей є їх взаємозв'язок з різними епохами. Зіставлення моральних цінностей у різні часи може допомогти розкрити основні тренди їх розвитку та зрозуміти, як суспільство сприймало добро і зло протягом історії. Кожна історична епоха має свої власні характеристики та впливи, які відображаються в моральних цінностях суспільства. Наприклад, у давній Греції і Римі моральні цінності були важливою частиною суспільства. У грецькій філософії поняття арете вказувало на віртуозність та відданість своїм обов'язкам. В середньовіччі, де релігія відігравала величезну роль, моральні цінності були сильно урегульовані церковними нормами. Також існувала особлива система моральних цінностей, пов'язаних із лицарським кодексом честі та поведінкою. Вони включали в себе відданість королю, вірність, захист нужденних і чесну боротьбу в ім'я правди. Епоха просвітництва схвалювала раціональність, свободу та індивідуальність. Моральні цінності цього періоду більше акцентували на правах людини, демократії та науковому підході до розв'язання проблем. Із плином часу та розвитком суспільства моральні цінності також змінюються. Одні цінності можуть витіснювати інші або ж змінювати свій відтінок. Наприклад, у сучасному суспільстві моральні цінності відображають більшу увагу до гендерної рівності, різноманіття культур та ідентичностей, екологічної свідомості тощо. Це свідчить про те, що моральні цінності завжди відображають вимоги та потреби конкретної епохи. Середина ХХ століття в Україні позначилася постійними випробуваннями, зокрема Великою Вітчизняною війною. Саме в цей час Василь Олександрович Сухомлинський акцентував увагу на відновленні педагогічних цінностей в суспільстві. Відомий педагог вважав, що найважливіше – це доброта, справедливість та людяність. Він підкреслював значущість виховання не лише розуму, а й душі, надаючи особливий акцент на моральне виховання.
Василь Олександрович пропагував навчання через взаємодію з природою та мистецтвом. Він вважав, що це допомагає розвивати у дітей почуття гармонії, відповідальності та розуміння краси. Аналізуючи моральні цінності через погляди Василя Олександровича Сухомлинського, ми можемо зрозуміти, що основні цінності залишаються незмінними впродовж часів, незважаючи на зміни у суспільстві. Його педагогічний доробок надихає нас продовжувати працювати над формуванням моральної свідомості молодого покоління для побудови гармонійного та доброзичливого суспільства. Тому в нашій абетці моральних цінностей ми визначаємо відповідальність як окрему цінність, яка допоможе вам встановити контроль над своїм життям та відповідати за свої дії і вчинки. Кожна людина несе відповідальність перед Богом і перед іншими людьми, тому має бути відповідальною за свої вчинки та приймати рішення, що можуть впливати на життя інших людей. Ми можемо звернутися до Антуана де Сент-Екзюпері. Нарешті я зрозумів, чому Господь у своїй любові створив людей відповідальними один за одного і обдарував їх чеснотою надії. Бо так всі люди стали посланниками Бога єдиного, і в руках кожної людини спасіння всіх.
Я продовжу. Тож, нас спіткала велика біда, через яку кожен українець відчуває величезний страх та багато тривоги. Тож бути людиною в умовах війни є вкрай важким завданням, оскільки війна часто приносить і страждання, багато небезпеки та стресових ситуацій. І страх перед невизначеністю, постійне відчуття загрози – це постійно знаходиться близько серед сучасних дітей. І це також може впливати на їхнє виховання. У такі періоди поняття «свобода», воно отримує певний новий вимір і набуває нових сенсів. Василь Олександрович Сухомлинський трактував поняття свободи як можливість додержувати обов'язків перед іншими, і це актуально і на сьогоднішній день. Свобода – це також право на самовизначення, самореалізацію і розвиток. Діти мають відчувати цю свободу у своїй сім'ї, тому що потім вони будуть нести це у світ. І якщо батькам важко з цим впоратись, то варто обирати інші методи. Наприклад, давати дітям можливість зробити вибір, але нехай це буде власний вибір. Важливо також, щоб батьки передавали дітям певні цінності не лише словами, але й власним прикладом. При цьому вони мають бути чесними, вони мають бути відвертими і відкритими до спілкування. Адже лише за таких умов діти зможуть засвоїти ці цінності та реалізувати їх у своєму житті.
Не забуваємо, що батьки мають створювати сприятливе середовище для розвитку дитини, у якому цінності, які вони хочуть передати, будуть постійно підтримуватись і закріплюватися. І нещодавно ми провели певне опитування серед майбутніх батьків, у якому ми їм запропонували визначити основні цінності, які б вони хотіли закласти своїм дітям. А на першому місці у нас знаходиться свобода від залежностей. На другому ми виділили рівність у сім'ї і на третьому – повага до оточення. Але також ми виділили ще такі цінності, як, по-перше, це взаєморозуміння усіх членів сім'ї, самоосвіта та постійний розвиток. Дитина має бути людяною незалежно від стереотипів, яке іноді нам нав'язує суспільство. І також ми вільні люди у вільній країні. Отже, бути людиною в умовах війни вимагає величезних зусиль. Співчуття і готовність допомагати один одному мають бути присутні в кожен момент. Також важливо пам'ятати, що це не завжди може бути легко, але можливо з спільними зусиллями та взаємопідтримкою. Дякую.
Сьогодні, як і раніше, постає питання місця людини і її життя у системі цінностей. Але чи вийшли ці питання і поняття на перший план у сучасному українському світі, що переживає кризові часи війни? Чому людина в умовах війни повинна старатися зробити все можливе, щоб не втратити себе? На основі аналізу творчого доробку Василя Олександровича Сухомлинського хотілося б представити сучасний погляд на моральні орієнтири у житті людини. На основі наукових праць, своїх роздумів вдалося дати, на нашу думку, актуальні відповіді на питання. Ідея, ідеал, святині вітчизни і незаперечна повага до них займають провідне місце у системі цінностей Василя Олександровича. Кризу можна розглядати як момент переосмислення людиною своїх основних життєвих цінностей, особливостей власної особистості. Це все може мати як позитивний, так і негативний вплив. Наприклад, є ще таке твердження. Прихована проблема війни у тому, що формується нове покоління, виховане на цінностях, які актуальними є для військового часу. Війна популяризує агресію, насильницькі методи розв'язання проблем. Вона дискредитує норми моралі, норми права, діалог та компроміс як засіб досягнення цілей. Тому втрата в період війни себе як людини, як особистості із моральними принципами – це найбільша проблема, яку наша збірка намагається вирішити. Вона є актуальною, адже кризова ситуація – це поштовх, який змушує швидше відпрацьовувати на практиці сформовані моральні цінності.
Ціннісну сітку сучасної людини в теперішніх реаліях можна розглядати, на нашу думку, на двох рівнях. Виходячи із основної праці психіатра і філософа Віктора Франкла, чиї дослідження вважаємо актуальними, доходимо думки, що так званий перший рівень складають дві цінності – людина та її життя, і дотична до цього потреба знайти у ньому сенс, щоб отримати мотивацію зносити негаразди. Другий рівень можна окреслити навколо я-концепції. Самооцінка людини, впевненість у своїх силах, здатність до рефлексії та самоконтролю, що є складовими я-концепції, визначають погляди на кризову ситуацію життя. Тому такі поняття, як я, індивідуальність, з'явилися у списку цінностей, які потребує сучасний українець, поруч із цінністю, яку висував і Василь Олександрович – гідність. На нашу думку, разом вони здатні допомогти розібратися в собі, зрозуміти свою справжню сутність. Отже, ми, як представники сучасної української молоді, також бачимо необхідність бути частиною чогось значущого, що особливо актуально в контексті патріотичного виховання. Але у наших настановах, перш за все, звучить потреба уникнути деперсоналізації, розібратися із внутрішнім світом та, найголовніше у нашому баченні – цінувати життя. І на сьогодні ми бачимо цінність життя як найголовніше багатство людини, яке вимагає поваги, захисту і збереження. Бо, як зазначав Василь Олександрович, навчити дорожити життям – це той стовповий корінь моральної поведінки, від якого живляться віти чутливості, сердечності, турботи про людину.
Дякуємо за увагу.
Додасте щось до своїх студенток?
Ми хочемо подякувати за цю унікальну можливість презентувати наш доробок. І ми б хотіли сказати, що нам дуже важливим буде ваша оцінка, Ольга Василівна, цієї діяльності, тому що це було створено в тривимірному пространстві. Це буде 3D-збірка, тому що на перших шпальтах буде варіант азбуки моральних цінностей, яку створив Василь Олександрович, це буде зв'язок поколінь. Далі це буде бачення дітей, вихованців 231-ї школи. Ви бачили, це дитячі цінності, які вже внесені до збірки. Наступним варіантом буде бачення моральних цінностей студентів, які сьогодні презентували цей доробок. І надалі будуть чек-листи як можливість долучити батьків до виконання завдань і саме до формування моральних цінностей. І ми сподіваємося, що коли ця збірка побачить світ, Україна побачить світло нашої перемоги.
Спасибі велике, надихає. Ви надихаєтесь своєю роботою, а ми надихаємося тим, що такі викладачі залучають дітей, студентів до такої дуже складної проблеми, як цінності, де їх градація, дитячі, студентські цінності, і вони мають тимчасове значення, переходять, щось залишається в дитинстві, щось набувається. Ну, дуже важлива і складна проблема. Я вам бажаю, вам, Маргарита Валентинівно, і залучених до цієї справи студенток подальшого успіху в реалізації цього проєкту, того що він, по-перше, надзвичайно потрібний і, по-друге, все-таки от ранжування, якась системність у розумінні цих цінностей дає додатковий стимул для життя і для, ну, якби опори на ціннісні виміри життя. Дякую.
Дякуємо, Ольга Василівна. Можливо, хтось зі студентів хоче сказати слова подяки, тому що вони вперше беруть участь у заході такого масштабу.
Ну, не будемо чекати, вони письмово, тому що у нас...
Вони напишуть в чаті.
Так. <laughs> Програма, яку ми маємо виконати обов'язково, це цікаво, це повчально, і йдемо далі.